До речі, Петро, цікава думка. Ви як програміст, все про, перепрошую, не програміст, а людина, яка займається в, да, комп'ютерних мережах, ви все підраховуєте. От а, ви зараз можете сказати, ви можете порівняти, як ви раніше харчувалися і як зараз харчувалися. У теж у багатьох а, є така думка, що харчування воно вже дуже задороге. Як у вас змінилися фінанси? Чи почали ви багато витрачати на здорове харчування, чи зменшилось, чи так, як є? От скільки ви витрачаєте на свою родину на здорове лікувальне харчування?
Я с- е, спеціально по- порівняв, у мене є, ну, бухгалтерія внутрішня домашня. <clears throat> Там я фіксую витрати на, на, на продукти.
Угу.
Я порівняв витрати на продукти, які, м, які витрачались до здорового харчування, порівняв з витратами, які е, текущі, до текущі місяці. Вони точно не більші, точно не більші.
Угу.
Е, Але дуже важко оцінити, тому що ти купляєш продукцію на місяць, але в тебе ще, ну, може, там на, на кінець місяця ще трошки залишається. От я купив зараз на два місяці, і в мене ще десь якихось продуктів ще залишає, залишається на половину наступного місяця. Тобто не можна сказати, сказати, що я витратив все і, ну, і, і чітко порахував. А, точно не більше, а навіть е, може й менше. І всі продукти, ми, які ми їмо, вони корисні.
Угу. А скажіть,
Тобто ми, ми, не, ми, ми не втрачаємо, ми тільки е, більше здобуваємо.
а от скажіть, як, якщо ви можете зараз суму, яку ви вистачає у вас на здорове харчування, якщо ви можете сказати, скільки виходить на місяць або на два місяці, і скільки на, те, на день, якщо є така сума?
Ну, десь е, на місяць у нас до здорового харчування виходило десь під, е, ну, може, тисяч дванадцять виходило у нас ми на харчування е, витрачали.
Угу.
А зараз десь е, виходило на саме харчування ми там біля семи тисяч е, витратили, і десь три-чотири тисячі, три тисячі, може, десь ви- витратили на все останнє, що ми купляли.
Тобто до десяти тисяч.
Три, десять, да, да, десь до десяти тисяч виходить.
Угу. Тобто, а, по суті кажучи,
Це, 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 це на, на дві людини е, десять тисяч, це десь, десь виходить по, по п'ять тисяч на людину.
по п'ять тисяч на людину.
На місяць, да.
А, да. А, тобто, а,
А було, було, а було по, по, по шість, по сім.
а було по шість, по сім. Тобто, якщо взяти, наприклад, п'ять тисяч, розділити, наприклад, на тридцять діб, то в нас виходить по Здорове повноцінне харчування на цілий день, сніданок, обід, вечеря, сто шістдесят шість гривень от зараз.
Мгм. Мгм.
Да? Тобто ми з вами вирахували, що на цілий день у нас люди іноді витрачають по триста, по п'ятсот гривень за раз, вони йдуть і там щось купляють на ха-, на харчування.
Да, да.
А в нас зараз сто шістдесят шість гривень, і ми маємо різноманіття, ми маємо раціон, ми маємо продукти, і маємо ще і здорове, і якість життя підвищується у нас. Ну, слухайте, я дуже рада за вас.